Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Touran. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять п'ять пробігу. Семимісна версія по вартості дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. З форкопом. Nissan ен ві двісті. Семимісна версія, це дев'ятий рік випуску, один і п'ять дизель, двісті тринадцять пробігу за ціною вісім тисяч п'ятсот доларів. Автомобіль Швейцарії повністю обслужений. Такий автомобільчик. Є всі сидіння з форкопом. Opel Zafira B. одинадцятий рік, один і сім дизель, вісім тисяч сто доларів по вартості. Бачимо контакти. Так, шкіряний комбінований салон на гарних дисках. Ось така машинка. Рено сценік. Так, зараз глянемо по опису. Автомобіль з Франції. В першу чергу бачимо. По опису це чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель. Акустика Bose, двісті двадцять три тисячі пробігу, за ціною десять тисяч сімсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Сервісна документація. Та комбінований салон, клімат-контроль.
З форкопом та парктроніками. Так, Renault Kangoo. Один варіант вантажний, другий пасажир. Значить, по першому варіанту це вантажний варіант. Свіжопригнаний. По опису двадцять перший рік, один і п'ять дизель, шестиступенева коробка передач з круїз-контролем. Е, так, дванадцять сімсот п'ятдесят доларів, контакти нуль дев'яносто шість п'ятнадцять нуль один сімсот дев'яносто один. Так, є перегородочка, сітка позаду сидінь. Отак, можливо, буде видно, видно, так? І далі вже вантажний відсік. Це довга база, до речі. Так, поруч варіант також довга база, але вже в пасажирі. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять сім пробігу за ціною вісім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію, пишуть нефарбований. Шестиступенева коробка передач. З форкопом. Volkswagen Touran. Туранчик чотирнадцятого року, один і шість дизель, двісті десять пробігу, механіка. Вартість авто десять тисяч триста п'ятдесят доларів, контакти бачимо. Renault Kangoo. Кінгушка дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті сорок сім пробігу. Автомобіль на механіці за ціною вісім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Пишуть в рідній фарбі, є ще комплект титанів і гума. Чистенький салончик, зимова резина. Кого цікавить, телефонуйте. Рено сценік. сімнадцятий рік. Так, дизельний двигун, коробка передач механіка. Вартість авто тринадцять тисяч двісті доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, машинка тонована. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Caddy. Так, двадцятий рік. дев'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Контакти до власника ось тут. Повний привід пишуть. Заводський оригінальний пасажир.
Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат за ціною вісім тисяч вісімсот доларів. Комбінований салон. Ось такий варіант. Opel Zafira B. дванадцятий рік, один і шість бензин, двісті три пробігу за ціною сім тисяч доларів. Так, Volkswagen Touran. В гарній комплектації бачу. Це сьомий рік, Cross Touran, один і чотири бензин, двісті одинадцять пробігу. Автомобіль Швейцарії без підфарбувань. За ціною шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Вже ціна знижена. Шкіряний салон. Механічна коробка. Така машинка. Renault Grand Scenic, друге покоління. один і шість ем пі ай, газ, бензин, двісті сімнадцять пробігу. Це є восьмий рік, семимісна версія за ціною п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Темно-сірий колір. Тканинний салон. Mercedes Citan. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів.